Так, Максиме, вітаємо вас з чемпіонством. Такі перші запитання там ще по початку гри. Ігор Столовицький на початку гри там кричав вам, що треба більше подач. В другому таймі ви почали душити Ураган подачами з флангів. Чи була його установка така в перерві?
Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, що дають змогу грати. А в перерві так, Ігор Михайлович сказав, що більше потрібно флангових передач, ще плюс у них видалення було. Тому, я думаю, теж це зіграло певну таку роль, що ми сьогодні здобули бажану перемогу.
Скажи, ви забили на 65-й хвилині. Команда суперника перебувала в меншості з 36-ї. Чи відчувався у вас якийсь тиск, що от вам треба забити, обов'язково виграти цю гру? Не могли ви довго розпечатати ворота Урагану?
Ну, напевно, тиск деякий був, так, ну, але я рахую, що не такий він великий був, тому що в нас ще, ну, був би ще одна спроба з Росавою, але може на деяких футболістів це і тисло, але ми відчували по самій грі, що ми дотиснемо і заб'ємо. Тому я всіх вітаю з чемпіонством і з цією перемогою.
Що скажеш по грі Урагана сьогодні?
Молодці хлопці, старалися, видно, що в них було бажання забрати в нас чемпіонство, скажімо так. Тому я їм дякую за гру, вони великі молодці і успіху їм.
Які плани святкування чемпіонства? Чи є вже щось, якийсь спланований вечір?
Ні.
Чи якась історія?
Скажімо так, ще не розмовляли з президентом, але в нас ще аматори, тому я думаю, особо такого великого святкування не буде. Вже після закінчення аматорів ми десь зберемося і відсвяткуємо перемогу.